Отже, слова Зеленського, які були під час останнього відеозвернення, він сказав, що спроба наступу росіян повинна провалитись, і це буде, мовляв, фінальна поразка Росії. Я чула різні експертні думки. Дехто каже, що другий фронт, якщо відкриє Росія, нам буде складно. Деякі експерти схиляються до думки, що рішення відкрити Росію другий фронт було би на користь Україні, тому що вони зараз би частину військ забрали, наприклад, з Донецького напрямку, перекинули кудись в інший напрямок, і ми би успішно справилися з цим новим наступом. Як ви думаєте, наскільки загрозливий цей наступ від Росії і чого чекати? Чи дійсно чекати, що Росія зможе таки піти ще одною повномасштабною війною?
Давайте почнемо з того, ну, власне, оцінок військових експертів, які говорять про користь відкриття другого фронту, про можливість передислокації підрозділів окупаційної армії з одного напрямку на інший. Хотів би зауважити, що, власне, остання так звана часткова мобілізація, проведена на території Російської Федерації, залучила до лав окупаційної армії триста двадцять тисяч. Причому, за російськими оцінками, безпосередньо на території Росії, України, я перепрошую, перебувають лише сто п'ятдесят. Себто резерв у кількості ста сімдесяти тисяч дозволяє Російській Федерації не перекидати підрозділи з одного напрямку на інший, а безпосередньо вводити так званих часткових мобілізованих на напрямках потенційного наступу. Тобто без недолугісті експертів, які пояснюють подібні сценарії, ну просто лякає. Це перший момент. Другий момент. Наразі ми можемо говорити, що до лав Пе Ве Ка «Вагнер» мобілізовано в лапках приблизно до сорока тисяч так званого спецконтингенту. Це особи, які мали би перебувати в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації. Ми говоримо про це як про гарматне м'ясо, але менше з тим, сорок тисяч – це достатня, знов таки, кількість особового складу для вирішення певних тактичних завдань на окремих ділянках фронту, що наразі демонструється під Бахмутом і Авдіївкою, найбільш проблемних для Збройних сил України ділянках фронту. Тобто говорити про брак особового складу, особливо враховуючи, що підготовленого мобілізаційного резерву Російської Федерації це приблизно півтора мільйона, а загальний мобілізаційний резерв більше десяти мільйонів, як мінімум недолуго. Відкриття другого фронту – це розтягування, власне, Збройних сил України, спроможності для ведення, відповідно, не тільки активної оборони, але й головне контрнаступу е, із деокупації певних територій.
Якщо мовиться про можливість відкриття другого фронту з території Республіки Білорусь, то наразі подібні сценарії вони мінімальні. За оцінками Держприкордонслужби України, наразі на території Республіки Білорусь зосереджено лише одинадцять тисяч особового складу окупаційної армії. Відповідно, вважати це контингентом вторгнення неможливо, навіть враховуючи можливість так званого союзного угрупування, себто з урахуванням можливості Збройних сил Республіки Білорусь, які здатні виставити за різними оцінками від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч більш-менш підготовленого контингенту. Менше, та прошу.
От так, так, я потім після цього запитаю тоді вже про ті сили, які зараз, власне, в Донецькому напрямку, що, що з ними робити.
На Донецькому напрямку наразі зосереджено від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч особового складу окупаційної армії. Донецький напрямок вважається на один з найбільш проблемних. Пояснюю чому. Ще двадцять сьомого квітня міністр оборони Російської Федерації, звітуючи російському диктатору, заявив про початок так званого другого етапу спецоперації – виходи на адміністративні кордони Донецької області. Відповідно, якщо станом на третє січня ми контролюємо приблизно п'ятдесят відсотків території Донецької області, то ми можемо говорити, що це в першу чергу політична поразка режиму Путіна, невиконання другого етапу так званої спецоперації. Тому всі зусилля будуть направлені в першу чергу на прорив української оборони саме на Донецькому напрямку. І не випадково за е, інформацією Залужного, Донецький напрямок є найбільш проблемним. Найбільш складна ситуація залишається на ділянках фронту Соледар, Бахмут, Майорськ. Е, пряма мова Залужного. Там ворог фактично по трупах своїх вояків намагається просунутися вперед, але підрозділи Сил оборони ціною надзусиль стримують цей наступ. Тобто можемо говорити про те, що найближча перспектива – це посилення російського наступу саме на Донецькому напрямку. І відповідно оцінка наших, ну це навіть не партнерів, а Інституту вивчення війни, який говорив про, скажімо так, певну можливість е, певної оперативної паузи на цьому напрямку, вона не відповідає дійсності.